Доброго дня, любі четверокласники! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Сьогодні з вами ми продовжимо подорож дивовижною Іспанією. Заочно відвідаємо парк Гуель. Будемо створювати за інструкцією ескіз будинку за мотивами природних форм. Підготуйте, будь ласка, до уроку все необхідне: альбом, простий олівець, гумку, кольорові олівці. Сідайте рівненько, уважно слухайте. Давайте спочатку розгадаємо ребус. Дивимося уважно. Міст. Треба прибрати першу та останню літери. Мі, іс, піаніно, пані, я, іс, пані, я. Міст, іс, пані і я. Іспанія, країна Іспанія. Ось подивіться, будь ласка, на карті, де знаходиться Україна. І ми вирушаємо до сонячної Іспанії. Ми вже з вами відвідували Естонію, Латвію, Литву, Польщу, Чехію, Угорщину, відвідували Італію. Сьогодні черга дійшла до Іспанії. На уроці музики ми говорили з вами вже про цю країну, про країну, яка обожнює ритм, веселощі, спів, танці, особливо під гітару. Це країна надзвичайно яскравих кольорів, незвичної архітектури та незвичних дизайнів. Можливо, комусь з вас вже вдалося відвідати Іспанію. Іспанські мотиви зараз для вас. Кожна область, район Іспанії можуть сильно відрізнятись один від одного. Іспанці – довгожителі. Середня тривалість життя – сімдесят дев'ять років. Середня тривалість життя жінок найвища серед всіх країн і складає вісімдесят сім років. Вулиці в Іспанії, зокрема в Мадриді, освітлені настільки, що вони світять постійно. В Іспанії знаходиться єдина в Європі пустеля. Собор, що займає найбільшу площу в світі, знаходиться в Іспанії. Його довжина сто двадцять шість метрів. Ось. Найпопулярніший вид спорту в Іспанії – футбол.
Іспанські футбольні клуби Реал Мадрид та Барселона. Іспанія відома своїм виробництвом оливкової олії. В Іспанії багато різних тварин, але переважають летючі миші. Кажан навіть став символом Валенсії. В Іспанії нормальним часом для вечері вважається дев'ята-десята година вечора. Іспанія прокидається о п'ятій годині. В цей час уже відкриті всі кафе та місцеві заклади. Корида вважається в Іспанії більше, ніж мистецтво. Перед вами корида. Вона поєднує в собі іспанську історію, мистецтво і традиції. Саме іспанці привезли в Європу помідори, картоплю. Іспанські танці, фламенко. Подивіться, іспанський танець фламенко, танець і в супроводі гри на гітарі. Бачите, в руках у танцівниці кастаньєти, якими вона відстукує. Мадрид вважається світовою столицею фламенко, столиця Іспанії, місто Мадрид. Найвизначніше свято – це битва помідорами. Іспанці дружелюбні, гостинні та відверті. Іспанці дуже люблять свята, весело святкують, пригощають один одного смачними стравами. Ось така Іспанія. Цікава, різнобічна, весела, яскрава. Подивіться, кожна будиночок, кожна будівля – це справжній витвір мистецтва. Вони всі яскраві, незвичні, відрізняються один від одного. Це перед вами парк Гуель, розташований у місті Барселона. Знову зверніть увагу на незвичність архітектурних споруд, будівель, рані, моз-, різна мозаїка. Подорожуючи іншими країнами заочно, ми ще не спостерігали такої архітектури.
Ось такий цей парк Гуель. Це дивовижне за своєю красою місце, створене проектом архітектора Антоніо Гауді, один з найвідоміших архітекторів у світі. Подивіться, будь ласка, кожна форма незвична, яскрава. І якщо ви подивитесь вдалечінь, то ви побачите, що всі будинки не сірі та одноманітні, вони з маленькими віконечками, всі яскраві та чарівні, кожен по-своєму. Алеї, павільйони, скульптури, лави парку справляють враження гармонії зі світом природи, дивують пластичними формами і незвичними кольорами. Ви бачите, що архітектура тісно переплетена з різними рослинами. Саме з природи митець черпав натхнення. Він вперше переніс ось ці природні форми і рослинні мотиви в архітектуру. І бачимо зараз перед собою, так, з каміння вигляд як ящірка, так, вигляд тваринки. Ось ці форми не гострі кути, рівні абсолютно стіни, а більш природні форми. Ось, подивіться, саламандра, лави вигнуті у формі змія. Згадайте, будь ласка, хто такий архітектор. Ось також подивіться, будівлі створені незвичних форм і незвичних дизайнів. Це схоже на квітку лотоса з пелюсточками, це на мушлю, ракушку. Ось іще мушлі. А це на квіточку схоже, подивіться, кожна пелюсточка складає будівлю з різними басейнами. Ось два таких надзвичайних будинки також є в Іспанії. Сьогодні з вами на уроці ми також будемо створювати проект будинку, уявимо себе архітекторами і будемо створювати проект саме з незвичних форм. Будемо брати натхнення, черпати з природи. Тому підготуйте все необхідне, переглянемо зараз інструкцію, тому працюйте охайно, обережно, чітко за інструкцією, щоб не виникало проблем. Переглядаємо інструкцію. Спочатку контури. Буде будинок у формі мушлі. Потім вже деталі.
Не забувайте про вікна, двері. Біля будинку обов'язково зелень, дерева, кущі, квіти. Потім починаємо розфарбовувати або фарбами, або олівцями чи фломастерами, чим вам зручніше та який матеріал у вас є в наявності. Охайно розфарбовуємо, не виходимо за контури. Ось такий чарівний будиночок ви маєте отримати. Ще раз подивіться інструкційну картку. Послідовно ще раз спочатку контури простим олівцем, потім деталі, вікна та двері, задній фон дерева і потім вже розфарбовуєте. Після того, як ви створите свій проект, фото надішлете у Classroom. Зараз для відпочинку, поки ви будете малювати, у вас буде можливість передивитися відео про парк Гуель.
Поєднується архітектура, природа, чарівні види. Ось така краса є в Іспанії. Сподіваюся, вам було цікаво створи-, побувати в такій віртуальній подорожі до Іспанії, роздивитися її чарівну архітектуру, переглянути, послухати її іспанську музику та познайомитися і спробувати створити будинок, схожий на іспанські проекти. А я дякую вам за увагу, чекаю ваші роботи. До побачення.